Олена з Сергієм прожили разом 5 років. Їхню квартиру називали гніздечком, бо вкладали в неї всі сили і мрії. Ремонтували самі, сперечалися через колір стін, святкували новосілля з друзями на підлозі без меблів. Всі бачили в них пару, яка разом на все життя. Всі, крім Сергія. Він раптом вирішив, що одружений чоловік має право перевірити себе на стороні. Почалося з легких переписок на роботі, а закінчилося тим, що його застали у ресторані, тримаючи за руку колегу Аліну. «Це просто дружнє спілкування, Олено», – почав Сергій, але в його голосі не було і краплі переконливості. Олена не влаштовувала скандалів. Вона мовчки зібрала речі і подала на розлучення. Вона знала, що як почнеш воювати за людину, яка тебе зрадила, програєш у будь-якому разі. Квартира була спільною, але закон є закон. Поділили пополам, кожному по кімнаті. Сергій категорично не хотів продавати її Олені. Побачиш, не зможеш жити з чужим мужиком під одним дахом. Повернешся сама. Він знайшов покупця на свою частину блискавично. Купив її молодий чоловік, Максим, такий собі айтішник. Посміхався Сергію у душі, впевнений, що той довго там не проживе. Та перший місяць після угоди зламав усі його прогнози. Максим не залазив в Оленине життя, не демонстрував себе як співвласник. Він відразу включився в роботу, допоміг полагодити змішувач у ванній і одного вечора спитав, тримаючи в руках пакет із суші. «Я тут випадково зайшов у новий заклад. Може, повечеряємо разом? А не кожен в своїх кутках». То була просто фраза, але за тиждень вона вже чекала його вечорами, вдивляючись у темний під'їзд, чи не заходить він. Максим був іншим. Він не питав, чому Олена така тиха, не вимагав пояснень і емоційної віддачі. Він просто жив поряд, з повагою до її кордонів. І в цьому було скільки тепла, що Олена одного вечора, накриваючи стіл, зловила себе на думці, що давно не почувалася настільки вільно у своїй квартирі. «Якщо хочеш змінити плитку на кухні, я тільки за», – сказав Максим якось між іншим. Вона реально жахлива. Олена розсміялася, бо коли Сергій півроку доводив їй, що ця плитка, вона ще їхніх дітей переживе. Через півроку після розлучення Сергій написав Олені в месенджері. «Як ти там? Все ще вживаєшся з сусідом?» Вона навіть не відповіла, бо в цей момент вона сиділа поруч із Максимом, плануючи їхню спільну відпустку.
Сусід став тим, з ким вона хотіла прокидатися, вечеряти, сперечатися про дрібниці і просто бути. Сергій продав свою половину квартири, думаючи, що виграє партію. Але він навіть не зрозумів, що для Олени це був початок нової гри, де йому вже місця не було. Пройшов рік. Олена змінилась. Звичайно, вона залишилася тією самою простою дівчиною, яка обожнює вареники з вишнями і затишні вечори під пледом. Але тепер вона вже не була дружиною Сергія. Вона була собою, і поруч був Максим, той самий сусід, якого Сергій вважав випадковим чоловіком з оголошення. Вони разом доробили ремонт, не той показний, щоб люди ахнули, а свій домашній, улюблений. Він змайстрував для неї плиточку під книги, вона посадила на балконі міні-садочок із зеленню. Замість змагань, чия думка важливіша, вони навчилися домовлятися. Того ж вечора Сергій написав знову, лаконічно. «Привіт. Є пропозиція зустрітися. Хочу серйозно поговорити». Вона довго вагалася, але зрештою погодилася. Зустріч відбувалася у кафе, де колись вони відзначали купівлю квартири. «Я не думав, що ти витримаєш», – почав Сергій, відводячи очі. «А тепер бачу, що ти й без мене прекрасно справляєшся». «Сергію», – спокійно сказала Олена, – «я справлялася завжди. Просто з тобою мені було важче це робити». Він спробував жартувати, як завжди. Мовляв, може, спробуємо почати все з чистого листа? Але Олена не сміялася. «У нас уже різні книги, Сергію. Я не збираюся щось перечитувати». Через тиждень Олена з Артемом оформили документи і стали повноцінними власниками квартири. Але в її серці найважливішим було не це. Важливо, що тепер у їхньому домі не було місця маніпуляціям, образам і підступам. Лише спокій, довіра і гумор. «Бачиш», – сміявся Артем, допомагаючи їй розкладати посуд після новосілля. «Сергій, по суті, подарував мені шанс зустріти тебе. Я навіть вдячний йому трохи. Мені теж хочеться йому подякувати», – підморгнула Олена, але плиткою у ванній. Тією самою старою, яку він так любив. Обоє засміялися. Вона не чекала помсти, не хотіла реваншу, просто жила по-справжньому. І це було найголовнішим ударом для того, хто думав, що тримає в руках усі нитки.
Сергій усе таки з'явився, без попередження. Це був недільний ранок. Олена з Артемом саме возились на кухні. Пекли сирники, сміялися, бо тіста більше було на руках, ніж у мисці. І тут задзвонив домофон. «Відчиняй, це Сергій». Пролунало знайомо, трохи зверхньо. Максим здивовано зиркнув на Олену. «Чекаєш гостей?» «Не дуже», – спокійно відповіла, натискаючи кнопку. Сергій зайшов у квартиру так, ніби нікуди й не йшов. Почав з порога. «Олена, я бачу, ти вирішила розіграти спектакль. Я щаслива без тебе. Але все ж ми обидва розуміємо, що це несерйозно. Ходімо, поговоримо наодинці». «Сергію», – втрутився Максим, тримаючи в руках миску з тістом. «Тобі кави чи одразу сирник?» Це була фраза, яка розпалила Сергія миттєво. «Ти хто такий взагалі? Я продав тобі частинку квартири, а не дружину», – гримнув він, кидаючи погляд на Олену. «Справді, Олено, ти думаєш, що це рівноцінна заміна?» Олена підійшла ближче, дивлячись йому прямо в вічі. «Сергію, давай розберемося. Я не річ, яку продають і повертають. І якщо чесно, я не твоя половина і ніколи не була повноцінною. Я зробив помилку», – перебив він. «Але тепер ти живеш із якимсь типом, який просто підвернувся. Ти навіть не розумієш, що втрачаєш». Максим поставив миску на стіл, підійшов і спокійно, без зайвих емоцій промовив. «Сергію, я підвернувся не випадково. Це ти підвернувся їй чужим у власному домі. А тепер, якщо вже зайшов, залишайся на сирники. Якщо не хочеш, двері знаєш де». Сергія аж перекосило. Він глянув на Олену, чекаючи, що вона якось втрутиться. Але вона мовчала. Вона вже не рятувала його самолюбство. І це було найболючіше. «Добре», – кинув Сергій із сарказмом. «Подивлюсь, наскільки вас вистачить». Він вийшов, гримнувши дверима. Коли тиша знову опустилася на кухні, Артем подивився на Олену і жартома спитав: «То що, дістаємо з духовки реванш?» «Дістаємо. Тільки це не реванш. Це просто сніданок у моєму домі». І вони обоє розсміялися. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став подобайку та діліться своїми думками в коментарях.